Вітаю, друзі! До мене звернулися з наступним запитанням. Чи може Бог в новозавітні часи карати так, як він карав євреїв у Старому Завіті? І звернулися з проханням пояснити наступний текст з книги пророка Єремії. Це вісімнадцятий розділ. І ми читаємо там наступні слова. Отже, тепер скажи мужам Юдеї та мешканцям Єрусалима слова, які говорить Господь. Ось я готую на вас лихо, і я, тобто Господь Бог, обмірковую проти вас певний задум. Тож нехай кожен із вас зійде зі свого злого шляху і покращить свою дорогу життя за свої вчинки. І для того, щоб зрозуміти ці слова, нам дійсно потрібно усвідомити, в якому саме контексті звертається пророк Божий Єремія до своїх слухачів. Тому з самого початку цього розділу ми бачимо, що Єремія показує той образ, з яким Господь звертається до нього. Господь звертається до свого народу і каже: слухайте, подивіться на людину, яка ліпить горщики, створює їх. Подивіться на людину, яку ми називаємо гончарем. І в руках гончаря глина утворюється так, як він цього бажає. У чому була проблема Божого народу? Проблема була в тому, що згідно завітного вчення, яке Бог надав своєму народу через пророка Мойсея, він казав: будете зі мною, будете слухатися мене, будете отримувати благословення, тобто життя. Якщо ви за своїми власними побажаннями серця будете відвертатися від мене, ви отримаєте не благословення тоді, а завітні прокляття, тобто смерть. Це те, що ми бачимо в історії про Адама і Єву. Ми бачимо, що Бог створює народ Адама і Єву, наших прабатьків. Ми бачимо, що Він надає їм землю. Ми бачимо, що Він благословляє їх. Барака. Благословіння – це життя. І, до речі, один такий момент. Християни зазвичай що роблять перед їжею? Кажуть: Господи, благослови цю їжу. І от доволі цікавий момент, що на івриті, якщо б ми молилися цими словами, казали: Господи, благослови цю їжу. І перед нами, наприклад, є запечена курка. То якщо б Господь буквально відповів на нашу молитву, то ця курка б обросла б пір'їнами, злетіла б і полетіла. Тобто благословити щось означає дати життя.
І ось це ми бачимо з Адамом і Євою, ми бачимо це в Едемському саду, і ми бачимо те саме і в Божому народі. Чому? Бог створює свій народ, Він каже, я бажаю благословити вас, а через вас і усі інші народи, бо я люблю увесь світ. Я бажаю давати вам життя, а не прокляття, але якщо ви відвертаєтеся від мене, ви тоді обриваєте ці зв'язки зі мною, і ви втрачаєте землю, яку я вам дам, де тече молоко і мед. І ось саме в цьому контексті ми можемо побачити наступне. Ісая, як і в даному випадку Єремія, як і інші пророки, дійсно багато кажуть про Боже покарання. І ми можемо побачити багато застережень у пророків стосовно Божого покарання. Але в той же час ми можемо побачити наступне. Знаєте, час від часу в сучасному світі я чую наступні слова, що нібито Старий Завіт нам зображає такого Бога суворого і мстивого Бога. Але насправді, коли ми читаємо Старий Завіт, ми можемо побачити Бога милостивого і довготерплячого. Чому? Тому що перед тим, як Він проголошує якийсь суд або покарання, Він довго терпить роками, століттями, Він закликає: поверніться до мене, бо я люблю вас, як батько любить своїх синів і доньок. І ось чому це важливий момент для розуміння цього тексту. Нам також усвідомити, що в Старому Завіті є три основні образи, які описують стосунки Бога зі своїм народом. Перший образ – це образ батька і сина. Бог батька, його народ син. І батько усім серцем бажає, щоб син був з ним, і щоб він отримував ті всі благословення, увесь той спадок, який він приготував. І ось чому одна з найважливіших притч Господа Ісуса Христа – це яка? Притча про батька і блудного сина. Далі наступний образ – це образ царя і його слуги. Бог, як цар, звільняє свій народ, робить їх вільними людьми, і те, що вони слуги Яхве, означає, що насправді вони не просто слуги Яхве, а вони слуги лише Бога, і ніхто інший не може володарювати над ними. Ані якийсь там фараон, з-під влади яких він звільнив їх, ані інші агресори і поневолюючі цього світу тощо. І третій образ, який ми можемо побачити, це образ чоловіка, який кохає безмежно свою дружину. А дружина – це його народ, який знову і знову зраджує його. І Бог би міг просто знищити цей народ і сказати: я більше нічого не хочу бачити.
в них спільного зі мною. Але в той же час ми можемо побачити, що він, незважаючи на те, що народ його зраджує йому з іншими богами і народами, він знову і знову каже: повернися до мене, і я тебе прощу. Ось з яким Богом ми маємо справу. Ні, це не мстивий Бог. Ні, це не суворий Бог, який просто карає, тому що він має таке от бажання карати. Ні, ми бачимо Бога люблячого, але довготерплячого, і того Бога, який розуміє, що треба, треба покарати для того, щоб його народ почав усвідомлювати через біль і через страждання, що вони накоїли стосовно Бога і стосовно один одного. І ось тому, коли ми читаємо навіть ці слова, з якими Бог звертається через пророка Єремію до свого народу, ми можемо побачити, що з одного боку він звертається зі словами попередження, що я хочу покарати цей народ, так. Але з іншого боку, дивіться, що перед цим ми читаємо, що це стосується не лише Божого народу, а це стосується навіть інших народів, інших царств. Чому? Бо з самого початку ми побачили, що Бог є всевладним владикою над усіма народами. Ми читаємо наступне. Хіба я не можу з вами, роде Ізраїлів, зробити так, як оцей гончар? Адже ви, роде Ізраїлів, у моїх руках, як глина в руках гончара. Буває, що я пригрожу якомусь народові або царству, що я викоріню, спустошу і знищу, але якщо, почуйте уважно, але якщо той народ відвернеться від свого зла, це не автоматично все, все Господь покарає і більше нічого не буде. Ні, є якщо цей народ відвернеться від свого зла, або царству, що його викоріню, спустошу, і вони також відвернуться від свого зла, про яке я попереджував його, то я пожалію його і не спроваджу на нього лиха, яке я мав намір учинити. Іншим разом я провіщу, що народу або царство, що відвідую, і що, що відбудую, і що вкореню його, але вони почнуть чинити те, що є злом переді мною, і не слухатимуть мого голосу, то я відміню те добро, яке я обіцяв їм змінити. Тут ми можемо побачити, що з одного боку попереджає про покарання, але він знову і знову, навіть в такому контексті, каже: відверніться від своїх лихих шляхів і поверніться до мене. Пам'ятаєте цю історію з Йоною, так? Пам'ятаєте, як Йона не хотів в Ніневію йти і проголошувати це послання від Бога, але ми можемо побачити, що Господь все зробив для того, як всемогутній Бог, щоб Йона усе ж таки був в Ніневії. Йона звістив цю звістку і думає, що ну все, тепер Господь покарає їх по повній програмі. Але ми можемо побачити, що від царя до навіть тварин усі перебували, що в стані покаяння, і Господь відміняє це саме покарання. Що стосується Нового Завіту, то ми можемо побачити, що є декілька текстів в Святому Писанні вже в Новому Завіті, де Ми читаємо наступне. Для чого взагалі нам ці всі історії з Старого Завіту? Апостол Павло в першому листі до Коринтян пише наступне, це десятий розділ, він декілька прикладів показує, як Ізраїль йшов проти Бога в пустелі, зраджував Богові, не слухав його. І далі він читає. Вони стали прикладом для нас. Це стосовно вашого запитання, як, як стосуються старозавітні тексти нас, людей, які знаходяться в Новому Завіті. Апостол Павло каже, вони стали прикладом для нас. І далі застосовує усі ці приклади вже для свого контексту, як і ми можемо їх застосовувати в Новозавітній церкві. Вони стали прикладом для нас, щоб ми не були пожадливі на зло. І він звертається до християн, що у нас є ця схильність, ця гріховна природа, з якою ми боремося увесь час завдяки дії Духа Святого. Пожадливі на зло, як були пожадливі вони. Не служить ідолам, як деякі з них, як написано, служили. Народ сів їсти і пити, і встали, щоб забавлятися. І тут забавлятися – це не забавки такі прості, як ми думаємо, дитячі. Слово, яке використовується в івриті і грецькою мовою, воно означає насправді сексуальні оргії. Так, саме ось такі речі, які відбувалися під час поклоніння золотому теляті. Не віддаваємося розпусті, ось чому він це каже, як деяких з них чинили блуд, і полягло їх одного дня двадцять три тисячі. Не будемо спокушувати Христа, як деякі з них спокушали і загинули від змій. Не нарікайте, як деякі з них нарікали і загинули від губителя. А тепер уважно слухаємо. Все це сталося з ними як прообраз і записано як пересторога для нас, для яких настав кінець віків. Тому, далі продовжує Павло і звертається до нас, хто вважає, що він стоїть, нехай стережеться, аби не впав. І далі, вам випало лише людське випробування, але вірний Бог, вірний Бог, він звертається, звертає нашу увагу в першу чергу на Бога не мстивого або суворого, а на вірного, люблячого Бога. І він дає такий позитивний фідбек для нас. Та вірний Бог не допустить, щоб ми випробовувалися понад міру. Але при випробовуванні дасть і вихід, аби ви могли його і витримати. Є ще один текст, який застосовується в Новому Завіті, це автор листа до євреїв. Він також каже про Боже покарання. Про Боже покарання, посилаючись саме на Старий Завіт. Але я хотів вашу увагу звернути на це слово покарання, бо в нашому контексті воно має декілька значень, і е, є один нюанс, який ми можемо побачити саме в листі до євреїв. Тут краще перекласти не карає, а дисциплінує.
Це дванадцятий розділ відомий цього листа. І ми читаємо наступні слова, це з п'ятого вірша. Ви забули про заклик, що звернений до вас як до синів. І зверніть увагу, Бог сприймає нас як синів, як доньок, своїх доньок, вільних людей, вільного народу, звільнений тоді з рабства єгипетського, а зараз з рабства гріха, смерті, диявола. І ось чому Бог, який сприймається деякими людьми як мстивий або суворий, насправді звертається до людей, до своїх людей, як до синів і доньок. Що може бути найкращим? І далі ми читаємо. Сину мій, не нехтуй Господнім картаннями і не падай духом, коли він докоряє. Це він посилається на книгу Старозавітню, яку книга притчі Соломонових. І далі оці слова. Адже кого Господь любить? Кого Господь любить? Це люблячий батько. Люблячий батько, який бажає добра, який бажає благословення. І оці всі, всі з нас, у кого є сини і доньки, і ми бачимо, що вони далеко не завжди слухають нас, і у нас можуть бути такі от почуття, такі бурхливі, але в той же час ми розуміємо, що ці бурхливі почуття – це почуття батьків, які можуть навіть плакати від того, що коять їхні е, діти, сини і доньки, але в той же час вони їх люблять. І вони усвідомлюють, що треба дисциплінувати для того, щоб дитина могла зростати, зростати і ставати відповідальною людиною, дорослою людиною. І ось чому ми далі читаємо. «Сину мій, не нехтуй Господніми картаннями, не падай духом, коли він докоряє, адже кого Господь любить, того й карає, або того й дисциплінує. І б'є кожного сина, якого приймає. Якщо зазнаєте докору, то з вами Бог поводиться як з синами. Хіба є такий син, якого батько не картає або не дисциплінує? Якщо ж ви залишаєтесь без картання, якого зазнавали всі, тоді ви незаконні діти і не сини. До того ж ми мали б наших тілесних батьків, які карали, і ми соромилися, то чи не значно більше повинні коритися Отцеві духів, аби жити? Ті на короткий час нас карали, коли вважали це за потрібне, а це і для нашої користі, щоб ми стали учасниками Його святості. Усяке ж покарання в даний час не здається радістю, але смутком, та згодом ті, які навчені ним, приносять мирний плід праведності.
Ось він повідомляє, чому Бог діяв так в Старому Завіті, ось чому він показує, чому Бог діє так і в Новому Завіті, і показує на серце саме Бога, на любляче серце Бога, на милосердне серце Бога, на довготерпеливе серце Бога, як нашого Небесного Батька. І далі дивіться, автор листа до євреїв, як і багато пророків стародавні, з одного боку попереджали про Божий суд, і навіть про Боже покарання або про Божу дисципліну свого народу. Але це не було так, що ви такі погані, треба вас збити, треба вас поплюжити, ви ні на що не, не згодні, не здатні. Завжди є, завжди є оцей промінь надії, який Бог дає через своїх пророків і апостолів. Тому він далі що каже? Тому, далі позитив, мотивація. Тому випростайте опущені руки і знеможені коліна, і стежки для ваших ніг зробіть прямими, аби кульгаво не збочило, але радше, щоб виправилося. Ми можемо побачити, як він підсумовує ось ці всі, з одного боку, суворі слова, а з іншого боку, слова, які нам показують, для чого це все відбувається, чому так Бог може робити і який для цього є результат. І все це ми можемо знайти також в Старому Завіті, в книзі Второзаконня. До речі, я хочу нагадати, що в усьому Старому Завіті є три книги, які найбільше цитував наш Господь Ісус Христос. І деякі з них ми можемо побачити, Він цитував під час спокуси дияволом в пустелі. Які це книги? З П'ятикнижжя Мойсеєва це книга Второзаконня. Далі з книг пророчих це книга Ісаї. І з книг, які ми називаємо поетичні, це саме псалми. Так от, книга Второзаконня є представницькою книгою усього П'ятикнижжя. І саме тут ми можемо побачити цей образ Бога як батька і його народ як сина. І це зворушливі слова. Це восьмий, восьмий розділ. Пам'ятай весь шлях, яким Господь твій Бог провадив тебе по пустелі протягом цих сорока років, щоб тобі упокоритися, щоб тебе упокорити, випробувати тебе і виявити, що у твоєму серці. Чи ти забудеш дотримуватися його заповіді, чи ні. Він, тобто Бог, упокорював тебе, морив тебе голодом, але також годував тебе манною, яку ти не знав і не знали твої батьки. Чому? Ось причина. Аби ти зрозумів, що не лише хлібом живе людина, але й всім тим, що виходить з Господніх вуст, людина живе або має Боже благословіння. Саме цей текст цитував наш Господь Ісус Христос в пустелі, коли підпав під спокуси диявола, коли диявол казав, зроби це каміння хлібами, а Господь каже, е, ні, Як тоді ти, диявол, спокушував в пустелі, щоб ми були знищені. Але Господь провадив нас по пустелі, щоб навчити нас, що нам ми повинні покладатися не лише на простий хліб, а покладатися саме на Боже Слово, яке виходить з його вуст. І тому Господь каже, не хлібом єдиним буде жива людина, а всяким Словом Божим, яке виходить з його вуст. Ось ці тексти, і це лише маленька частина текстів, вона і відповідає на це запитання. Чи може Бог карати в наші дні, як він це робив в дні ізраїльського народу? Пам'ятайте, що всі ці слова, які ми прочитали, в першу чергу показують нам Бога не мстивого, не суворого, але люблячого, хоча й справедливого, серцем батька.